5 серпня 2016 року в малому залі районного народного дому імені Ігоря Білозіра відбулася зустріч голови Золочівської районної державної адміністрації Володимира Недзельського з суб'єктами підприємницької діяльності району. У зустрічі взяли участь керівники відділів управлінь райдержадміністрації, міські, селищні, сільські голови, керівники районних служб, керівники підприємств району усіх форм власності та фізичні особи-підприємці мали можливість задати питання та отримати кваліфіковані відповіді фахівців у різних галузях, зокрема, запитували про подачу показників електричної енергії та газу, акцизний податок, державну реєстрацію потужності та її особистий реєстраційний номер тощо.
Я трошки, скажімо так, незадоволений, бо багато звернень від підприємців в різних формах, але коли йде питання про те, що зустрітися, то я бачу, що служб більше є, ніж підприємців. Я хотів зачитати таку інформацію, що собою представляє підприємництво в Золочівському районі.
Ви давайте дзвоніть пізніше.
Ну, до відома доведу, що в районі зареєстровано 2100 підприємців, кількість їх зростає. Якщо говорити про малі підприємства, то їх є 327. Зайнято населення в малих підприємствах 4260 осіб, що складає 51% від зайнятих в економіці району. Так, що ще такого цікавого? За цей рік зареєструвалося 110 фізичних осіб-підприємців, тобто є тенденція до збільшення. І основною думкою, яка сьогодні була на зустрічі з вами, це поговорити, чим вам допомогти і хто вам мішає працювати. Бо були різні, я ще раз кажу, в різній формі звернення, і я хотів би <clears throat> вас попросити, що ті часи, коли розглядалися якісь анонімні звернення, закінчилися. Я думаю, що ніхто нікого не заставляє, ніхто нікого не вимагає. Якщо вимагає, ну то, будь ласка, інформуйте, і з тим буде наведений порядок.
Суб'єкти господарювання, які виплачують заробітну плату менше встановленого розміру і, скажімо, на рівні мінімального розміру, який встановлено законодавством. Питання легалізації заробітної плати було, є і, напевно, буде пріоритетним напрямком роботи фіскальної служби в цілому і нашої податкової інспекції в Золочівському районі, зокрема.